Раді пропонують зміни, змінити кордони Донецької та Луганської областей. Проєкт постанови, яка передбачає приєднання неокупованих територій до Харківщини та Дніпропетровщини, уже зареєстрований та переданий на розгляд відповідного комітету і опублікований на сайті Верховної Ради. Авторка документу, депутатка Анна Скороход, пропонує зробити сто п'ятдесят чотири сіл і містечок частиною Харківської області і п'ятдесят шість приєднати до Дніпропетровської. Така зміна адміністративно-територіального устрою нібито сприйматиме надання соціальних послуг та запобігання гуманітарної катастрофи. Тож, наскільки виправдане таке припущення і які шанси на реалізацію такого поділу, будемо говорити із керівним партнером Бюро інвестиційних програм Олександром Бондаренком, співзасновником Інституту державної ефективності. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, колеги, добрий день.
Тож, на вашу думку, наскільки вдалим може бути ось такий розподіл чи приєднання населених пунктів до інших областей? Наскільки взагалі реальним, на вашу думку, є цей проект?
Дивіться, йде війна, ми до перемир'я чи там перемовин дійшли нарешті, да, якихось про перемир'я, про припинення війни, на жаль, поки що мови не йде. Тому такі речі робляться в рамках вже підписання якихось певних міжнародних угод про е, перемир'я, тобто про е, повноцінне, вірніше, про повноцінне закінчення війни. Просто якщо ми е, так вийде, що в двадцять шостому році чи в двадцять сьомому е, будуть йти далі воєнні дії, і ми там нарешті прийдемо до якихось прийнятних умов припинення війни через рік або два, е, зараз взагалі немає жодної доцільності робити такі зміни, приєднувати міста, селища, райони, навіть за умов, що вони ним дійсно там складно і гуманітарно дійсно складно підтримувати якісь е, маленькі анклави чи території Донецької, Луганської областей до Харківської області, там, до Полтавської, до Сумської і так далі. Я як харків'янин, звичайно, не проти, щоб моя рідна область розширилася, але з точки зору державної ефективності саме і врядування немає доцільності, тому що на сьогодні ситуація військова одна. Там страждають в Донецькій і Луганській області певні, певна кількість населених пунктів. Через шість місяців може бути абсолютно інша військова ситуація. Ми якісь території відвоюємо, а якісь навпаки можемо втратити, на жаль. Тому кожен раз робити такі рухи досить складним бюрократичним апаратом Верховної Ради не, не вважаю доцільним і економічно в тому числі.
А якщо ми говоримо не конкретно вже впровадження цього рішення, а загалом, як вважаєте, на ваш погляд, наскільки доцільним взагалі є е, така ідея та її публічне висвітлення на тлі е, російської позиції стосовно того, що вони претендують на ці території, ба більше, е, Трамп днями в інтерв'ю Fox News також наголосив на тому, що сімдесят дев'ять відсотків Луганщини та Донеччини належать Росії.
Ну, де-факто так і є. сімдесят п'ять — сімдесят дев'ять відсотків вони окупували Луганської і Донецьких областей. Дійсно, ми маємо з цим фактом реалій рахуватися. Але знову ж таки, будь-які рішення такого штибу, що давайте проведемо цю лінію фактичного розмежування областей і щоб у нас не було там колізій в майбутньому, ці всі речі, в тому числі голосування таких законопроєктів в Верховній Раді, мають бути приурочені до фінальних перемовин двох перших осіб е, держав, нашої і країни-агресора. От коли вони сядуть вже на фінальну, е, на фінальне підписання про закінчення війни і скажуть, ось от тут ми віддаємо, ось вона лінія Маннергейма, да, як це було е, в Фінляндії, а ми йдемо до цього сценарію насправді. Да? Нікуди ми не дінемося без цієї лінії Маннергейма. В Україні вона буде, і буде цей статус Луганської, Донецької областей, чи їх там частин, певною мірою сірий, тому що де-факто там буде Росія, де юре, мабуть, ми таки в міжнародному плані юридичному не, не визнають ніхто, що це офіційна територія Росії. Але це має бути вже приурочено до фінальних перемовин і підписано, власне, керівниками країн, далі ратифіковано парламентами обох країн, і далі вже голосуються всі, виходячи з підписаних перемовинах результатів, голосуються закони, щоб просто вже реалізувати цю домовленість, щоб нарешті наступив мир. От так це треба робити. А зараз можна п'ять законів наголосувати. До речі, цей, цей закон, він юридично поки що нікчемний, тому що е, там багато треба змінювати в Україні законів, щоб е, там частину міст чи районів е, перекинути на і Харківську область, чи там Дніпропетровську і так далі. Тобто там і закон про місцеве самоврядування, закон про територіально-адміністративний е, устрій і так далі. Там низка законів. А ще облради, до речі, треба, ну, мають доголосувати, що вони не проти. Там дійсно великий-великий низка законів. А я, я не бачу сенсу взагалі в цьому зараз саме, тому що немає ще навіть передфінальних умов припинення е, війни і е, миру.
Зрозуміло.
От вони мають обговорюватися на рівні лідерів країн.
Ось це, на вашу думку, насамперед має бути визначено, потім уже територіальні якісь зміни. Дуже дякую вам за коментар.
Спасибі.
Олександр Бондаренко, співзасновник Інституту державної ефективності, був з нами на зв'язку.